У Львіві електротрансу поповнення. Трамвайний парк збагатився на 5 вживаних вагонів. Їх привезли з Німеччини за понад чверть мільйона євро. Гроші дав Європейський банк реконструкції та розвитку.
Камера новин фіксує: першого німця ставлять на львівську колію. Решта 20-метрових вагонів поки що в трамвайному депо. Але одразу після оформлення документів та техогляду курсуватимуть вуличками Львова. Транспорт мало чим відрізняється від того, що вже їздить, та дещо львівського все ж доведеться додати.
Ми повинні доставити там педаль безпеки, якої не передбачено у них. Повинні обладнати дах діелектричною гумою, щоб була ізоляція пантографа нормально, доставити компостери практично і дати наказ присвоїти інвентарний номер, і вагон може їздити на лінії.
Те, що вагони відслужили 20 років Німеччині, не вплине на якість перевезень, запевняють комунальники. Сподіваються, що трамвай відслужить стільки ж. Львів'яни ж знімальну групу новин переконували, потрібно будувати українське, а не закуповувати чуже.
Ще вони би підтримували українського виробника. Автобус не стоїть, що наші люди не вміють працювати, вже завезли нам Хундай. І що нам з того вийшло? Гроші викинули, щоб замести сліди. Отак вони зробили. Ніякого нам німецьких не треба, нам треба свої.
Якщо вони будуть кращі від наших, що зараз ті їздять, то я згідна. А якщо вони гірші, як ті поїзда, що завезли, то <laughs> ліпше таких не треба нам.
У Львів електротрансі кажуть, з понеділка на львів'ян чекатиме довгоочікуваний трамвай нашого виробництва.
Він довгий, він має 5 секцій, порядка 30 метрів.
Львівський трамвай вже стоїть на концерні «Електрон». Модернізований вагон вартістю 12 мільйонів гривень. Інна Царук, Павло Замрій. Новини.